Добрий день, шановні наші. Вітаю вас. Приїхали ми з чоловіком з дивовижного міста Полтави. Приїхали ми сюди і працюємо тут уже п'ятнадцятий рік. Чоловіка запросили працювати на це прекрасне підприємство. А я закінчила музичне училище. Навчалася в народної артистки України Раїси Панасівни Кириченко. Але, як бачите, я змінила свою професію і стала ковбасницею. Працюю п'ятнадцятий рік на цьому дивовижному підприємстві. Тут народилася наша донечка. Ви знаєте, про Андрія Павловича хочу сказати тільки теплі та чудові слова, чудові слова. Я неодноразово зверталася до нього за допомогою і завжди чула відповідь так з його боку. Це людина, яка ніколи не зупиниться на півдорозі, яка завжди йтиме до кінця. Ви знаєте, зразком цього є наше прекрасне чудове підприємство. Я хочу сказати саме найкраще, хочу побажати всього найкращого. Ви знаєте, я хочу, щоб в нашому місті був батько, справжній батько, який буде йти до кінця і який ніколи нас не покине. Давайте проголосуємо за нашого Андрія Павловича, і наше місто буде самим найкраще. Як я вже говорила, я дуже добре співаю. І давайте оберемо нашого Андрія Павловича. І я вам ще не один раз заспіваю. Дуже дякую вам.